Григорій Усач. Як виріс вітер. Хто там ходить біля хати? Немовлятко вітерець. Тільки вийду, він скакати, мій маленький стрибунець. І за ним простежить можна, хоч мені він до колін, ось пошарпав подорожник, ось погладив травку він. Тільки дні біжать за днями, і росте знайомий мій. Він уже попід гілками, вже дорослий вітровій. Він приносить шелест дуба, запах моря іздаля. Він з кубами не зачуба, наче я ще немовля. З кожним разом вище, вище, лиш встигай дивитись слід. Ось до мене хвацько свище, вирушаючи в політ. Був у травні вітренятком, а тепер осінні дні там, де в небі гуси цятки, загубивсь у вишині. Неодмінно, неодмінно він повернеться назад і на крилах хуртовини принесе нам снігопад.